Поліція, поліція, а це національна поліція. Збройна торкатися. Давай друг. Дайте ряд. Не збройний мав одну із закументаних злочинних груп, яка займалася систематична побора. Саме очолював цю групу, якщо входять сильні особи на до працівника, які виконують свою роль. Наприклад, організа місцевого современня, та то інші представники. Скажу відверто, це і є ваші працівники, які прийшли на службу до органів місцевого собаку. А також працівники. Це цікава історія, як методи конспірації, які вживалися, так, сі, як то всі цірки помідори, тушонки, риба, це все зрозуміло, що це залежні чесно, на ковід конструкції. Але навіть пропозиція, що нам до результат спала, якщо і стільки зараз спала. Якщо, наприклад, люди, які можуть платити гроші, вони ж повершна, 34 суттєві я збирають, і починаються схема, які при які завжди говорять. Людей, які не ну, приймають, так, які мають знання е знаючи наперед, що вони мають якісь строчки, все одно беруть і тягнуть і роблять такі штучні покази. А тепер дуже цікава історія нашої колеги. А от прийти включить, просто розкажу, ми побачили, як це відбувається. Коли інформація попробує, що дуже сильне. Взагалі, ніхто не має знаків. Дивіться списку, але я не дивлюся на цей метал, який в зоні, в якому центр всіх знайомих, передай знайомому, і знайомому на це отримують винагороду, щоб не виходили на вулицю. Включаю вам відповідання про підлоту. Учасні кримінального прокурорження передбачено частиною третєї статті 368 Кримінального кодексу України. Прошу розписатися про її отримання. Перечинити. Я вам роз'яснюю праву, що ви мають право на запис. У разі можливості можете залучити свого адвоката. Якщо не маєте такої можливості, він вам буде наданий державою. Прошу захистів речі і прийти з нами для приватних суд. 喜欢他，那这样就是说，他失去的都会被别人